Ну, перш за все, я хотів би сказати, що, власне, в ці дні минає рік десь з моменту утворення Міністерства доходів і зборів, прийняття рішення про об'єднання двох структур, які займалися адмініструванням податків, митних платежів в єдине міністерство. І підсумовуючи рік, який минає з моменту утворення, звичайно, є багато позитивних моментів, є і недопрацювання. Мабуть, головне те, що, власне, за цей рік Міністерство доходів і зборів зробило найбільші реальні кроки щодо співпраці, роботи з платниками податків, щодо налагодження партнерських, партнерських стосунків. Я маю на увазі тут і ряд електронних сервісів, я маю на увазі і кроки по зменшенню документальних перевірок, по, власне, перетворенню служби із фіскальної в сервісну. Тому, якщо відповісти на ваше запитання з приводу впливу подій на поступлення до бюджету, то сьогодні я не відчуваю і не бачу тенденції щодо зменшення надходжень. Тобто, давайте ми щось треба взяти за оцінку, так? От давайте візьмемо попередній місяць, листопад, де не було ще цього, так? Ми маємо приблизно ті самі поступлення. Ми мобілізували державного бюджету в минулому місяці двісті мільйонів, сьогодні по прогнозних розрахунках сто дев'яносто п'ять ми виходимо, але ще до подання декларації. Тому прямого впливу і зменшення надходжень до бюджету не буде. Ми навпаки прогнозуємо, що грудень буде в плані, власне, надходжень єдиного соціального внеску набагато продуктивнішим. Для прикладу, у листопаді до бюджету пенсійного фонду було забезпечено двісті сімдесят дев'ять мільйонів, на грудень ми мінімально очікуємо величину десь близько триста двадцять мільйонів. Тобто тут є, звичайно, і своя десь така, такий момент, який завжди історично відбувався, це є грудень, це є виплата заробітної плати, як правило, за завершення року, намагання всіх підприємців розрахуватись в поточному році, як наша українська традиція, щоб я нічого не був винен. Але, виходячи з цифр державного бюджету, ми навіть прогнозуємо десь надходження у четвертому кварті, кварталі набагато вищими, ніж третій квартал. Хоча свідомо розумію і е, ніхто не скриває того, що процеси в економіці, на жаль, відбуваються поки що складні. <clears throat> В області є падіння обсягу промислового виробництва в жовтні порівняно з попереднім місяцям приблизно шість відсоткових пунктів. Тому це, це до певної міри вплинуло на наповнення казни. Це до певної міри, але, власне, не мітинги, а скорочення обсягу промислового виробництва.
Віктор Григорович, от з нового року вступає в дію багато норм податкового законодавства, ну, податок на нерухомість там і так далі. Які будуть надходження до бюджету? Ну, прогнозні, звичайно.
Ну, ви знаєте, ми вже його раз нарахували, значить, встигли нарахувати, потім, <laughs> потім відмінили. Тому е, я знову ж веду до того, що е, ми готові до нарахування цього податку. Звичайно, це дохідна база місцевих бюджетів. Місцеві бюджети сьогодні е, теж знаходяться не в найкращому стані, тому що, скажімо, ряд бюджетів області були спрогнозовані свого часу е, із завищенням. Е, деякі ради спланували бюджети, зокрема Коломийська міська рада, місто Івано-Франківськ, за велике, скажімо, надходження по земельному податку, ну, занадто напружені, я би так сказав. От, для прикладу, планувалося поступлення від підприємств-банкрутів, які сьогодні знаходяться в процедурі банкрутства. На жаль, цього не вдалося зробити, тому що не виведено із банкрутства цих підприємств, і вони так в, в такому, а земельний податок щомісяця зростає. Тому особливо, особливо серйозних якихось змін, я би сказав так, революційних, не буде. Але процес вдосконалення системи адміністрування, процес еволюції буде розвиватися, в тому числі і надання нових електронних сервісів. Я сподіваюся і переконаний в тому, що ми наступного року перейдемо до електронної перевірки камеральної, тобто без участі працівника, платника податків, без, за допомогою тої інформації, яка є в нас в електронних базах даних.
Але у нас щороку практично на мільярд збільшується надходження десь.
Ну, мені важко оцінювати по цифри загальноукраїнські, але тенденція з врахуванням тих об'єктів, тих, ну, зокрема, ми маємо е, кращу ситуацію в двох основних платежах – податку на прибуток і, і податку на додану вартість у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. В той же час відбулися трошки структурні зміни, чи, скажімо, законодавчі зміни відбулися у справлянні плати за надра. Свідомо пішли на зниження ставок, на інший механізм обрахунку. І в цьому році ми втратили досить багато платежів, власне, від справляння плати за використання надрами чи за видобуток надр. От. Є деяка проблема з акцизним податком. Дещо зменшились обсяги виробництва на обох наших під, заводах-виробниках підакцизної продукції. Тут жорстка конкуренція на ринку. Тут досить жорстка конкуренція, тут величезне поле роботи як і для податківців, так і для всієї громадськості, скажімо, правоохоронних органів, тому що сьогодні, на жаль, контрафактної продукції ще на, на ринку і фальшивої підакцизної продукції на ринку області теж вистачає.
Віктор Григорович, ну, не хочу сказати, що Міністерство доходів і зборів чи не єдине міністерство, скажімо, одне з небагатьох, де дуже швидкими темпами, впевнено це кажу, тому що висвітлюю цю тему, відбуваються єврореформи. Тобто цей шлях до, реф... до Європи, який декларують сьогодні на майданах, в принципі, в реальності втілює ваше Міністерство доходів і зборів. Що стосується малого і середнього бізнесу, що, якщо підсумувати за цей рік і яка тенденція далі? Тому що найбільше стурбований завжди малий і середній бізнес, дуже багато учасників на майданах. Як далі ви будете моніторити цей
Ну, перш за все, вам, мабуть, відомо про те, що міністр виступив з ініціативою про продовження мораторію на перевірки малого і середнього бізнесу впродовж наступного року.